Вчимося скорочувати раціональні дроби. Пам'ятаємо, що скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число або вираз. Давайте розглянемо перший дріб. Бачимо, у нас є в чисельнику 18а в квадраті, а в знаменнику 3а в кубі. І в чисельнику, і в знаменнику ми можемо скоротити на 3, поділити на 3, тому що 18 при діленні на 3 буде 6, а 3 при діленні на 3 дорівнює 1. Далі, у чисельнику є а в квадраті, а в знаменнику а в кубі. Можна скорочувати на а в квадраті. А в квадраті ділимо на а в квадраті 1, а в кубі ділимо на а в квадраті а. І залишилося перемножити чисельник 6 на 1 – 6. І 1 на а – а. Отримали дріб 6 поділити на а. Дивимося другий дріб. Чим цікавий другий? Бачимо, що в чисельнику і в знаменнику множників однакових немає. Є якісь доданки, які містять однакові множники, але скорочувати будемо лише тоді, коли розкладемо чисельник і знаменник на множники. Погляньте уважно на чисельник 5а мінус 10b. Бачимо, що спільний множник 5 можна винести за дужки. Що залишиться в дужках? 5а ділимо на 5, а мінус 10b ділимо на 5, 2b. У знаменнику спільний множник 3, 3а ділимо на 3, а мінус 6b ділимо на 3, 2b. І тепер видно, що спільний множник – це ось ця дужка а мінус 2b. Вона є і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, при скороченні ми отримаємо дріб 5 третіх. Наступний дріб дивимося. 49х квадрат y в п'ятому ділимо на 35х в третьому y в першому. Бачимо, по-перше, можна скоротити числові множники. 49 і 35 ділиться на 7. 49 ділимо на 7, будемо мати 7. 35 ділимо на 7, отримаємо 5. Далі, х в другому, х в третьому. Можна на х в другому скорочувати. Х в другому на х в другому 1, х в третьому на х в другому х. Далі y в п'ятому і y на y. Y в п'ятому ділимо на y, це буде y в четвертому, а y ділимо на y буде 1. І залишилося перемножити. Отримали 7y в четвертому на 5х. Скоротили дріб. Ану, спробуйте скоротити дріб самостійно і записати відповідь у коментарях.